Псалом 103. Псалом Давида про створення світу. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мій, як звеличився Ти! Дивно! Ти прибрався у славу й у величну красу. Ти зодягаєшся у світло, як у ризу, простираєш небеса, як шатро, підносиш над водами горні палаци Твої, обертаєш хмари на колісницю для себе, на крилах вітру ти ходиш, ти творив духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я. Ти поставив землю на тверді її, не захитається вона по вік віку. Безодня, як одежа, покриває її, на горах стоять води. Від повеління Твого вони біжать, від голосу грому Твого тікають, піднімаються на гори і сходять у долини, в місце, що Ти призначив для них. Ти поклав межу, якої не перейдуть вони, і не повернуться, щоб покрити землю. Ти посилаєш джерела в долини, поміж горами течуть води. Ти напуваєш усіх звірів польових. Дикі осли втамовують спрагу свою, над ними літають птахи небесні. Голос їх лунає між віттям. Ти напуваєш гори з висот твоїх, плодами діл твоїх насичується земля. Ти вирощуєш траву для худоби і злаки на користь людям, щоб добути хліб із землі. І вино веселить серце людини, і єлей намащує лице її, і хліб підкріпляє серце людини. Насичуються дерева польові, кедри ливанські, що ти насадив їх. Там птахи гніздяться, гніздо ж чаплі найвище. Гори високі для оленів, скелі захисток для зайців. Ти створив місяць, щоб визначати час, і сонце знає захід свій. Ти насуваєш темряву, і ніч настає, тоді бродить вся звірина лісова. Леви ричать за здобиччю і просять від Бога поживи собі. Сходить сонце, вони вертаються назад і лягають у лігвищах своїх. Виходить людина для справ своїх і на працю свою до вечора. Як величні діла твої, Господи, все премудро створив ти. Повна земля творіння Твого, ось море велике й просторе. Там безліч гадів і тварі малої й великої, там плавають кораблі і кити, що ти їх створив, вигравати у ньому. Всі вони на тебе сподіваються, що даси їм поживу у свій час. Ти даєш їм, вони приймають. Ти відкриваєш руку свою, вони наповнюються усяким благом.
Ти відвертаєш лице Твоє, вони тривожаться, віднімеш дух їх, вони щезнуть і у прах свій повернуться. Пошлеш духа свого, і створяться, і ти оновлюєш лице землі. Нехай буде слава Господня навіки, звеселиться Господь від діл своїх. Він погляне на землю, і вона тремтить, торкнеться гір, і вони димлять. Славитиму Господа все життя моє, співатиму Богові моєму, поки живу. Нехай буде благоприємною йому пісня моя, і я звеселюся в Господі. Нехай щезнуть грішники з землі, і беззаконників нехай більше не буде. Благослови, душе моя, Господа, алілуя, слава.